Всім привіт! Хочу показати вам Б вісімсот Ф один. Це маточка від Ральфа Кольбе. Е, я знаходжусь у людини, в якій я давав ці матки. Е, це перші матки, які я виводив у прошлому році. Хочу показати, як вона перезимувала, як вона сіє гарно і розвиток її. Сьогодні у нас дев'яте квітня двадцять третього року. Так. Ось ця маточка. Ось така вона гарна. Ось така гарненька маточка, це прошлорічня. Це Б вісімсот. Ось так вона засіяла. Це на українську рамку тут бджоли. І тут у нас таких п'ять рамок. Займає вона гарно, розвиток просто бомбовий. Ось вона. Дивіться, скільки розплоду. Це вже друга, третя. Зараз розширюємо її. Це сьогодні дев'яте квітня. Ця рамочка засіяна. Тут вже чотири рамочки. Так, і ось п'ята рамочка. Тут теж засіяна. Як бачите, працюємо. Все добре. Ось. Пчола веде себе гарно, незлоблива. Працюємо завжди без рукавиць. Сьогодні дев'яте квітня. Отака от Б вісімсот. А так вони себе зарекомендували. Я думаю, що ще далі ще буде. І сьогодні, нагадаю, дев'яте квітня. Так. На цьому буду закінчувати. Так що, якщо кому будуть цікаві ці маточки, будь ласка, телефонуйте. Все, всім гарного, гарної весни.